Прошу, у кого є вільні ще, хто не тримає прапор, беріть, беріть прапори, є ще банери, які зазначають ту проблему, щодо якої ми сьогодні прийшли. Прошу, пройдіть сюди ближче до входу до суду, щоб ми не загороджували вхід. Увага! Друзі, прошу сюди посунути, щоб ми прохід не загороджували. Отже, друзі, ми вчергове присутні під будівлею Київського апеляційного адміністративного суду, де вже чергове розглядається справа, чергове засідання за позовом кооперативу автостоянки «Дніпро», яке подало апеляційну скаргу на рішення Київради щодо виділення земельної ділянки в оренду Київміськбуду для побудови там трьох багатоповерхівок без жодних дозволів і без дозволу громадськості і без відповідних документів. Взагалі, як ви пам'ятаєте, триває цей розгляд цієї справи вже майже вже приблизно шість років. Коли кооператив «Дніпро» подав позов на рішення Київради ще там, в дві тисячі сьомому році. І, на жаль, незважаючи на всі факти порушень з боку Київради щодо виділення цієї землі в оренду, суд першої інстанції ухвалив незаконне рішення на користь забудовника, на користь трейдера. І на сьогодні представники кооперативу в обличчі адвоката Андрія будуть доводити свою правоту вже в апеляційній інстанції. І ми підтримуємо громадськість, яка сьогодні теж присутня, місцеві мешканці по вулиці Кіото, вони будуть присутні безпосередньо на засіданні суду, в будівлі суду. Там присутні журналісти від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», які будуть вимагати дозволити відеозйомку під час розгляду цієї справи. І, ймовірно, ми сподіваємося, що сьогодні суд ухвалить вже остаточне рішення, не буде він чергово перенесений, як це було раніше. І сьогодні продовжується стадія судових дебатів. Має виступати представник Київради, представник відповідача, і сподіваємося, що сьогодні після ми дізнаємося остаточне рішення. Звичайно, ми, представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода», вимагаємо винести справедливе рішення. Як я вже зазначав, нам доводиться не тільки е, чекати рішення, а вимагати, щоб воно ще й справедливе було. І а справедливе рішення може бути тільки на користь місцевих мешканців, громади, яка там проживає, і територія якої намагається захопити е, забудовник, який має величезні ресурси, і грошові, і інші, і владні, і захопити їхню територію, їхній двір і побудувати три будівлі прямо вікно в вікно до їхніх вже наявних будинків, де вони проживають і де проживають їхні діти. І е, так само Київміськбуд намагається захопити ту автостоянку, про яку ми щойно згадували, е, і е, вигнати просто людей, які ставлять свій автотранспорт, які організували там автостоянку ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, є правовласниками цієї землі, сплачували всі відповідні податки на цю землю, але, незважаючи на це, суди першої інстанції, принаймні, виніс рішення, що автостоянку мають прибрати і там мають будуватися три багатоповерхівки для чергового збагачення забудовника. Отже, ми чергово підтримуємо громадськість, ми не дамо якби ухвалити це незаконне рішення, будемо протестувати і не дозволимо, щоб незаконні ці будівлі були збудовані на, тобто не враховуючи думки мешканців цих будинків. Давайте, щоб нас судді почули, засідання вже має починатися о другій тридцять. Ми поскандуємо, щоб знали, що ми підтримуємо мешканців. Вимагаємо справедливого рішення суду! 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 Вимагаємо справедливого рішення суду!
Вимагаємо справедливого рішення суду.
Ні незаконній забудові! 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 Ні незаконній забудові!